Друзі, у нас у продажу такий гарненький Opel Vectra O P C. O P C – це спортивна версія даного автомобіля два нуль турбо на механіці. Машинка офіційна, повністю ціла, обслужена, готова до нового власника. Просто подивіться на цю комплектацію. Чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, спортивні сідушки Recaro, шкіра, тканина комбіновані, мультикермо, шта-, е, стандартна мультимедіа, доустановлена ще мультимедіа на Android, двохзонний клімат. Автомобіль просто в шикарному стані. Просто подивіться на стан даного автомобіля. А машинка ч-, на дійсно поціновувача даних автомобілів. Спортивна, красива і дуже ексклюзивна. Машинка знаходиться на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, приїжджайте, будемо раді вас бачити.